Як впоратися з алергією, знайшовши її психологічну причину? Ви поки підпишіться на мій, на мій канал, тут багато цікавого і корисного відео про психосоматику та ментальне здоров'я. А я зараз на прикладі клієнтки розповім вам, як можна позбутися алергії, зрозумівши, яка причина її була в психіці. Отож, моєї клієнтки дуже довгий період часу було висипання на руках. І воно включалося тільки в певні якісь моменти. Будь-яке лікування не допомагало. Вона помітила, що висипка на руках появляється тоді, коли вона відчуває якесь роздратування або злість, або агресію по відношенню до інших людей. Тут була, це перша була причина, яка почала, завдяки якій ми почали розплутувати цей клубок. Що відбулося? Коли до неї хтось звертався за якоюсь допомогою, за яким, з якимось проханням, в неї несвідомо, автоматично включалася реакція злості. Тобто їй не хотілося це робити, наприклад, допомагати людині, але ну, якби була внутрішньо вона була зобов'язана. Тобто був такий внутрішній конфлікт. Але чому людина не хотіла комусь допомагати, та? І чому певна реакція зразу включалася злість? І якщо вона відчувала цю емоцію злості, буквально день-два після цієї емоції на руках автоматично появлялася висипка. Виявилося, що ця злість включалася не просто так. У неї було певне сприйняття з дитинства, що коли до неї звертаються по допомогу або з проханням щось зробити, їй здавалося, що її контролюють. Оця дитяча стратегія, яка, яку вона взяла в дорослий вік, та, автоматично спрацьовувала. Вона дуже довгий період часу не могла зрозуміти причину цієї злості. А виявилося, що психіка сприймала е, якусь певну е, ну, потребу там, від інших людей як е, бажання її контролювати. Як тільки вона зрозуміла оцю свою е, стратегію сприйняття, зрозуміла, що це дитяча стратегія, а в дорослому віці все по-іншому, буквально кілька днів висипка припинилася і більше не появлялася. Поясню, чому вона, ця висипка, з'являлася саме на руках. Тому що руки – це про наш контакт зі світом, з іншими людьми. І таким чином тіло реагувало на цей внутрішній конфлікт, з яким була жінка.
Тому, якщо у вас є певна якась алергія, яка е, буквально включається на весну або на осінь, або в інші періоди в житті, то зрозумійте, що у вас є своя психологічна причина, яка запускає цей психосоматичний процес. Приходьте в онлайн-роботу, і ми знайдемо саме вашу причину, і ви позбудетеся алергії. Будьте здорові!